Троє інспекторів патрульної поліції реанімували водія вантажівки, який втратив свідомість за кермом. Інцидент трапився 5 січня у Сарнах. У той день на стаціонарному посту несли службу інспектори Олександр Романцов, Віталій Лукша та Олексій Субот.
Як йшов з міста, так і поїхав прямо. Збив знак і поїхав в напрямку кільця. З напарником, старшим лейтенантом Суботом, замітили автомобіль ДАФ, який рухався по центру дорозі. Збивши знак, і поїхав в напрямку кільця прямо по газоні. Після чого вперся в бетонну камінь і зупинився.
Поліцейські дістали непритомного керманича з кабіни автомобіля. Зі слів патрульних, у потерпілого не відчувався пульс. Йому почали проводити серцево-легеневу реанімацію.
Я заглушив транспортний засіб, на паркування поставив, відстебнув пасок безпеки, дістали водія. Тоді мій вже напарник Лукша Віталій надавав першу домедичну допомогу, а саме масаж серця.
Швидкою 64-річного жителя села Мирне Рівненського району доправили у Сарненську лікарню. Як повідомив сьогодні Суспільному директор медзакладу Олександр Нестеренко, зараз чоловік перебуває у реанімаційному відділенні. Катерина Сірук, Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.